Якщо ми будемо скаржитися там на поведінку роботодавця або колег по роботі, це одні інструменти. Це можуть бути там на оголошення чи на порушення трудового законодавства, може бути скарга до Держпраці, можемо звертатися одразу на суд, можемо поскаржитися до уповноваженого. А якщо ми говоримо про те, що ми побачили, що якийсь документ, якийсь закон чи підзаконний акт призводить до непрямої дискримінації, то ми або звертаємося до того органу, який його видав, ну там до міністерства того чи іншого, чи державної агенції, намагаємося їм пояснити, що вони щось не врахували. Або ми знов ж таки йдемо сам зі скаргою до уповноваженого і очікуємо, що він від нашого імені спробує врегулювати це питання, або ми йдемо до суду.
Угу.
З будь-яким випадком дискримінації ми можемо напряму звертатися до суду, але ми тоді розуміємо, що ми самостійно захищаємо свої інтереси, тобто нас не представляє якась структура, яка там це розглядає.
І це в порядку цивільного судочинства відбувається.
Так, переважно.
Так.
Ну, якщо ми оскаржимо якийсь нормативний акт, то це в нас буде адміністративне судочинство. А якщо ми стикаємося з насильством на вулиці через расу, через сексуальну орієнтацію, що досить поширено для України, на жаль, досі, то ми йдемо в поліцію і намагаємося пояснити поліції, що вони мають відкрити кримінальне провадження, що вони мають врахувати ось цей мотив нетерпимості, а що це не просто хуліганка, що нам не випадково
Угу.
Угу.
хтось дав по голові, да, а прилетіло саме через те, ким ми є, звідки ми вийшли, не знаю, з синагоги чи з ісламського центру, і що це не окей, на це потрібно реагувати.
Прилетіло. Угу.